Вітаю вас, дітки! Сьогодні пропоную вам стати справжніми художниками та помандрувати на берег моря. Послухайте шум прибою та скажіть, яке море? Так, воно тут тихе та спокійне. Що ви чуєте? Так, плеще прибой, кричать чайки. Але море буває не завжди таким. Зараз воно чисте та спокійне. А буває бурхливе та тривожне. Коли починається шторм, хвиля за хвилею накатують на берег. Що ви зараз чуєте? Так, тривожно кричать чайки, сердиті хвилі здіймаються все вище і вище. Яке тут море? Темне, суворе, сердите, тривожне. Хвилі качають корабель зі сторони в сторону. А ось шторм закінчився. Море тихе, спокійне, лагідне. Художників, які малюють море, називають мариністами. Жанр образотворчого мистецтва, де основним елементом картини є море, це марина або морський пейзаж. Такими чудовими картинами ми милуємося в картинних галереях. Пропоную вам сьогодні спробувати себе в ролі художника-мариниста та намалювати морський пейзаж та зобразити тихе, спокійне, лагідне море. Спочатку з вами розімнемо пальчики. Море хвилі підіймає, піна в морі закипає. Буде море затихати, будемо з вами працювати. Молодці! Для роботи приготуйте блакитний аркуш паперу, фарби, ватні палички, воду, пензлик, сіль, клей ПВА. Спочатку малюємо синьою та блакитною фарбою хвилі. Ось так.
Набираємо білу фарбу і промальовуємо ледь-ледь видні проблиски білої піни на хвилях. Над морем вдалечині видніються білі пухнасті хмарки. На березі моря малюємо чистий жовтий пісочок. Клеєм ПВА промальовуємо маленькі хвилясті лінії. Таким чином виділяємо прибережну лінію. Посипаємо клей сіллю, почекаємо та струсимо зайве. Ватними паличками промальовуємо білою фарбою чайок над морем. І картина наша оживає. Плеще прибой, кричать чайки. Дуже гарний морський пейзаж. Така чудова картина вийшла в мене. А вас, малята? Буду чекати фото ваших робіт. Пропоную вам, дітки, разом з батьками відвідати Запорізький обласний художній музей. Там ви можете побачити справжні роботи художників. Серед них є і картини, на яких зображений морський пейзаж. Ви запам'ятали, як називають художників, які малюють морський пейзаж? Так, це художники-маріністи. А я з вами прощаюсь, дітки. До нової зустрічі!